Привіт на Latifundist. Топ-новина останніх днів – це рішення польської влади щодо обмеження українського зерна. Це не стало якоюсь несподіванкою, бо цьому передували потужні протести з боку польських фермерів, блокада кордону. Всьому виною називається українське зерно, яке начебто обвалило внутрішній польський ринок. От хочеться зрозуміти, наскільки дійсно це має місце, і з ким не поговорити, як і з представником якраз польського ринку. От мій вже давній знайомий Андрій Абдулов, польський трейдер. Андрій, поділись, будь ласка, своїми враженнями, там, чи стало для тебе, в свою чергу, несподіванкою, що все-таки польська влада, яка була до цього певним адвокатом українського зерна, яка говорила, що воно не осідає на польському ринку, а йде транзитом, все-таки прийняла рішення щодо такого обмеження транзиту, не транзиту, а експорту зерна.
Привіт, Костя, привіт всім. Значить так, по порядку. Фізично польська влада не може обмежити або заборонити імпорт українського зерна, тому що Польща є польсько-український кордон – це зовнішній кордон європейської спільноти. Тобто на рівні Польщі це рішення не може бути прийнято, а тільки виключно в Брюсселі, в парламенті ЄС. Але Польща всіми правдами і неправдами може застосувати внутрішні можливості в постаті прикордонних служб, ветеринара, фітосанітарної служби, які будуть більш прискіпливо перевіряти документи, які залучаються до експортного зерна. Повільніше це будуть робити всі, шукати способів, щоб не знеохотити покупців в Польщі, імпортерів купувати зерно саме з України. Це по-перше, це як може вплинути польська влада. Чому це роблять і чому якби слухають ультиматум або інформацію від польських фермерів? Тому що цього року в Польщі будуть відбуватимуться вибори до Сейму, тобто відповідник Верховної Ради України. А фермера, ну це великий шмат електорату, за який може голосувати за владу або може голосувати проти неї, і важливо все-таки здобути цей шмат голосів для права і справедливості, для партії, яка на сьогоднішній день складає уряд. Щодо цін на зерно, слухай, ну, перше, кілька факторів впливає. Війна, перш за все. Так, тому що диверсифікація напрямків, замість їхати в порти, все зерно, більше зерна їде сухопутними коридорами, між іншим і на Польщу. Тобто збільшилась в кілька разів і постачання ріпака, і кукурудзи, і пшениці, всіх остальних культур.
А до цього всього дійшло, що минулий рік був найбільш урожайний в Польщі за останні, бодай же, 5 років.
Угу.
В очікуванню кращих цін, можливо, в жнива, тому що ціни були на піку, і ріпак був дорогий, кукурудза і пшениця, це всі можуть подивитися на графіках Євронексту, на Матів. Ну, як то фермер, не ошукуємося, що всі фермера дивляться на ціну і чекають, а може подорожче. Польські фермера чекали, чекали, не дочекалися. Трейдера, переробники почали робити закупки в Україні. Почали робити закупки в Україні, це автоматично вплинуло на менше зацікавлення товарами від вітчизняних фермерів. Плюс біржа. Біржа диктує ціну. Так само всі дивляться, експортери з України дивляться на Чикаго, польські імпортери і локальний ринок дивиться на французьку біржу. Так само німецькі покупці, які купляють зерно з Польщі, також орієнтуються на біржу. Плюс експорт, який відбувається портами Гданськ, Гдиня, Свіноуйсьце, Щечин, там також правила гри встановлює біржа.
Слухай, ти знаєш, ти цікаву думку згадав про те, що польська влада може вживати якісь важелі впливу, які будуть там, ну, вона вже це робить, вона вже місяць, мабуть, робить, да?
Вона вже це робить.
Нам
Ну так, якщо не більше. Так, вони більш прискіпливі до документів, немає перекладу, наприклад, на польську мову або на англійську, затримують поставку, повільніше відбувається розмитнення. Раніше, якщо їхав склад, партія кукурудзи, прикладово 1000 тонн, це було 20-15 вагонів, нехай буде. Ветеринар перевіряв виборочно, там один чи два вагони, зараз заглядає до кожного. Це 15 замість одного листа ветеринарного контролю, це вже 15 листів на кожен вагон, тобто все час. Час дорівнює,
як на вантажівку виходить.
так, як на вантажівку, час дорівнює більша черга, більша черга дорівнює кошти простою транспорту, кошти простою транспорту плюс ціна на зерно дорівнює менше бажання імпортера купляти зерно з України, бо будуть кошти. Так само експортери з України, ті, хто постачають зерно, прорахують ставку транспорту і все остальне, все-таки скажуть, за менші гроші продам в порт, але якщо поставлю машини на круг чи вагони, буде швидше.
Я мав на увазі, знаєш, що це може не виражатися не лише в фітосанітарних, ветеринарних якихось важелях. От, зокрема, сьогодні ж було прийнято якраз підписана угода між урядом і фермерами польськими. От, зокрема, передбачає відновлення мита та введення депозитів за транзит і сільськогосподарську та харчову продукцію з України до рівня цінової рівноваги з цінами на польському ринку. Тобто, польський міністр згадував, да, про те, що вони будуть старатися брати важелі, які не передбачають погодження із Єврокомісією, бо Єврокомісія, вочевидь, це може зарізати, тобто такі якось внутрішнього характеру. Ну, тобто, всіма правдами і неправдами, щоб зрівняти ціни із польськими. Але інше питання, що десь я, мабуть, згадаю вже твій попередній меседж, те, що за останні кілька місяців ціни, і ти можеш це сам проілюструвати, зокрема там на пшеницю, на ріпак,
Ціни летять вниз.
вони летять вниз, і це світовий тренд, який абсолютно не залежить від України. Тобто з України зерна вже там поляки не купують, ну, мабуть, останні кілька, не знаю.
Ну, майже не купують. Я думаю, що їздить то, що раніше було підписано, але якщо ми візьмемо, наприклад, окей, дуже популярна в Польщі культура ріпак. В Україні соняшник, в Польщі ріпак, ріпакова олія на столах в родинах, ріпакова олія як додаток до біопального. Ціна на ріпак рік тому на біржі в Парижі, це, стріляю так, 1000 євро, зараз навіть не 500. Чи це вина українського зерна? Я думаю, ні. Так, об'єктивно дивлячись на ситуацію. Окей, так, переробник, не заперечую, переробник не хотів купляти в жнива, коли був ріпак по 4 тисячі злотих, це трошки менше нехай буде, ніж 1000 доларів в жнива. Не хотів купляти у польського фермера, бо у українського міг купити на 50 доларів дешевше, скажімо так. Але зараз він не заплатить тих грошей навіть, бо біржа диктує ціну.
Тобто навіть з банальної арифметики українцям невигідно вести в Польщу зараз. За великим.
Ні, абсолютно. Абсолютно. Подивіться на ціни пального, бо те пальне, що приїжджає на Україну, то воно ж їде з Польщі.
Угу.
Польща є головним хабом до поставок і озброєння, і паливних матеріалів на Україну, бо і залізничні пункти перетину кордону мають і досить розвинуті Україна з Польщею і автомобільним транспортом, ну то це головний напрямок, це Польща, хто доставляє. І я ж кажу, що зараз вже невигідно полякам платити за українське зерно, українцям невигідно продавати, але не дивлячись на це, ціни летять вниз. Так, ріпак трошки, там ріпак і кукурудза, там і пшениця трохи відбили, але це ніщо в порівнянню з цінами навіть з січня цього року. Я вже не кажу 6 місяців назад.
Слухай, ти віриш в таку ідею, щоб через всякі технологічні там, можливо, датчики, якісь маячки, щоб можна було там зробити простежування зерна, щоб воно йшло суто транзитом, щоб воно не осідало. Це ж там хочуть якраз і Польща, і, здається, Болгарія, Румунія.
Так це не треба навіть маячки робити, достатньо сформувати партію, боже, ну як потяги їздять, потяг експрес, я, вживаючи людського розуму, потяг експрес, якщо зерно не має їхати до польських покупців, має їхати в Німеччину, прикладово. Підганяєш локомотив, він забирає вагони з українським зерном і їде, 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 їде собі в Німеччину і там вигружається. І все. Це розбудова інфраструктури, то легше, набагато легше сказати, що так, ми щось зробимо, ніж це зробити. Вагони, локомотиви, термінали в портах, склади, це ж не збудуєш навіть в кілька місяців.
Тобто ніяких додаткових технологічних рішень не потрібно.
Не, ну, слухай, Костя, ну, якщо вагони в Україні, вагони широкої колії, так, може їх зараз буде більше, бо менший врожай, менші запаси зерна, так, але ж тими вагонами не повезеш зерно в Німеччину, в Австрію, в Францію, в Італію, в Іспанію.
Все банально.
А в ЄС немає вільних вагонів, складів, щоб це зерно забирати вузькою колією з того самого Ковеля чи, я не знаю, там з Мостиська.
Угу.
Я сцептично відношусь до заяв уряду, що їм вдасться швиденько щось зробити. Ні.
Угу. Слухай, яка тоді мотивація? Ну, от є думка, що таким чином намагаються вибити компенсацію з боку ЄС, що, власне, вже відбувається. Там Польща, здається, 30 мільйонів, Румунія, Болгарія отримали теж 17-15, здається, щось біля того, мільйонів євро компенсації через саме українське зерно, збитки, які отримали. Тобто це може бути кінцевою метою, бо, ну, твій попередній спіч, він говорить про те, що, ну, от останні місяці так точно українське зерно ніякої погоди не робить на польському ринку.
Ну, слухай, ну компенсація, ну, фермер, так само як кожен з нас, фермер працює за гроші. Він теоретично має збитки, якщо не продав по 1600 злотих пшеницю, орієнтуючись на ту ціну, яка була після жнив зараз, а зараз змушений продавати по 1000, значить він на 600 злотих в мінус на кожній тонні. Так рахує фермер. Я думаю, в Україні б рахував так само.
Ну і дивлячись на це, він домагається від влади якоїсь компенсації. Якоїсь компенсації, бо влада повинна його рятувати. Я ж тобі більше кажу, що акцент ставимо на передвиборчу кампанію в Польщі. Тобто восени будуть вибори. І влада, їй важливо зараз заохотити фермерів, щоб голосували на неї. Як заохотити, дати їм грошей, щоб вони заткнулися, вибачаюсь, і були спокійні. І все.
Ну, слухай, це взагалі побутуюче враження отаке серед польського фермера, що обвалили ціни українці? Чи це просто деякі місцеві популісти, яких вистачає і в Україні, в Польщі їх теж вистачає, користуються якимись такими настроями і роздмухують їх там до максимуму?
Ну, слухай, без популістів, ясна річ, не обійшлося, але якщо краще знайти зовнішнього ворога і об'єднатися проти нього, це об'єднало українське зерно.
Ніж шукати.
Українське зерно – це зовнішній ворог польських фермерів. Тобто, якщо ти посадиш фермера, почнеш йому показувати графіки, зелена свічка на чекау чи ще щось, він скаже: бля, це херня, Костя, не мороч мені голову. Буде дорожче чи дешевше, і все. <laughs> Ну, це хоче почути фермер. В Польщі так само скаже то саме, тільки на польській мові. І якщо ти будеш показувати світові тренди збільшення врожаю кукурудзи в США, це не вплине на світопогляд польського фермера.
Це дуже складно.
Він скаже: бляха-муха, яка мені різниця, що там в США і що вони менше кукурудзи продадуть на Китай, а більше до ЄС, і тому ціна в ЄС впаде, що прикладово так. То він скаже: мені без різниці, я хочу хороші гроші отримати за кукурудзу і все. А якщо я не отримаю, а побачив, що переробник купляє з України, значить, хто винуватий? Переробники українці. Переробник, що дешевше купив, а Україна що продала, і все.
Тому все просто, прості пояснення.
Да. Ну, я дивлюсь з пункту, я живу в Польщі, я їм хліб з польського зерна, м'ясо, яке їм, то воно виросло, скажімо так, на польських тих, муха, скажи ти, я скажу,
Їжа, корма.
комбікормах. Так, їм польські яблука, польську картошку, але я дивлюсь з точки зору не, скажімо так, більш об'єктивно оцінюю ситуацію. Ну, я теж, якби я був виробником якогось продукту, хотів би, звісно, його продати дорожче, і коли бачив, що його купляють за кордону дешевше, також був би обурений. Але Треба дивитись об'єктивно на ситуацію. Тобто українське зерно, так, воно приїхало набагато більше. Не заперечую, вплив був, бо був хороший врожай останній в Польщі. Був дуже хороший врожай. І по пшениці, і по сої, і по кукурудзі, і по ріпаку був хороший врожай. Фермера вирішили не продавати, зачекати, аж ціна поправиться, або продали меншу кількість, ну і маємо те, що маємо. На жаль.
Минулого разу, коли ми з тобою спілкувалися, ти таку цікаву думку озвучив про те, що це досить вигідна позиція звинувачувати всьому українське зерно, але при цьому забувати, що, наприклад, польські птахофабрики дуже, дуже охоче купують українську, там, наприклад, соєву олію, яка в порівнянні з умовною німецькою, вона там набагато дешевша, а всі ми знаємо, що польська птиця, польська птахівнича галузь, вона є, чи номером один, чи номером два у Європі.
Ну так. Так, звісно. Звісно, я тобі більше скажу, вибач, я тебе переб'ю. Польські фермера були досить обурені, що дешевші білоруські добрива перестали бути імпортовані до Польщі, і польські фермери були обурені, що втратили можливість експорту овочів і в ту саму Білорусь чи Росію.
Угу.
Тобто говорили той самий Міхал Колодзейчак, презес Агроунії, нарікав, то ще я не знаю, чи не перед війною, коли почали впроваджувати ембарго щодо Росії, то був досить обурений з приводу того, що він не може своїм російським друзям, бодай же так сказав, я не впевнений, що щось схоже було, то нарікав, чому ми не можемо продавати йому огірки. Втрачають ринок збуту.
Це мені нагадує історію з польськими яблуками, в 14-му чи в якому році було. Десь схожа історія була. Росія ж була теж чи не найбільшим ринком для Польщі.
Цілком можливо. Так. Польща досить сильно стоїть, якщо йдеться мова про вирощування яблук.
Зрозуміло. Я тоді повернусь до соєвої олії. Скажи, а чи ти не в курсі, наприклад, що такі позиції, що вони продовжують іти нормально, бо то польська сторона, вочевидь, зацікавлена в, щоб цей продукт ішов з України безперешкодно.
Ну так, звісно, зацікавлені виробники комбікормів, ті і більші, і менші, навіть малі птахофабрики подейкують, що малі птахофабрики самі закупали українське зерно, щоб мати можливість оптималізації витрат при продукції комбікормів для своїх тварин.
Угу. Я чому запитував, бо я думаю, що, можливо, знаєш, має місце певне викривлення, що умовно те, що нам заважає українське зерно, там пшениця, там чи ріпак, ми його дотошно перевіряємо, а те, що нам, ну, дійсно там потрібно, соєва олія, зелений коридор.
Ну, я тобі кажу, що ціни на олію летять і багато пропозицій з українського ринку йде до Польщі щодо олії, соєвої якраз, яка активно вживається для продукції комбікормів, і соєвий шрот з України також їздить, один з найбільших експортерів з України не відчуває проблем зі збутом, тому що він якби на півдні Польщі вибудував огромний термінал перевалочний і склади, і робить таку дрібну конкуренцію портам, бо Польща через порти імпортує понад 2 мільйони тонн соєвого шроту з Аргентини і Бразилії щороку. І український шрот соєвий користується огромною популярністю.
Угу.
Бо з порту вести на південь це, боже, 600 кілометрів нехай буде, а якщо це заїжджає по вузькій, по широкій колії, продається зі складу за схожі гроші і швиденько, і на місці. Та сама соя, ГМО чи не ГМО, той самий шрот. І всі задоволені. На це польські фермери не звертають увагу.
Угу. Зрозуміло. Андрію, я тобі дуже вдячний за зерновий лікбез. Тепер картинка вже проясняється. Сподіваюся, що там українсько-польські зернові відносини скоро налагодяться.
Я також маю надію на це.
Все, дякую тобі.
Дякую тобі, на зв'язку.